Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто зараз слухає радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі розпочався соціальний проєкт «Допоможи народитися дитині». Про це повідомили в Дніпровському плазма центрі. Яку саме надаватимуть допомогу та як можна долучитися до цього проєкту. І про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії, керівницею Дніпровського плазма центру Іриною Кільчинською. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Ми працюємо в прямому ефірі, тож, шановні радіослухачі, ви можете долучатися до нашої розмови за телефоном 096 447 13 03, а також відправляйте свої повідомлення на наш Viber за цим же телефоном. Тож, пані Ірино, ось розкажіть докладніше про цей проєкт, коли він почав діяти у нас в місті та яка взагалі мета цього проєкту?
Старт проєкту «Допоможи народитися дитині» було оголошено 5 січня цього року, напередодні Різдва. Ми з нашими партнерами вирішили розпочати рік з добрих справ. Ідея проєкту виникла з бажання розширити межі допомоги нашому Дніпропетровському обласному перинатальному центру, з яким ми вже понад рік співпрацюємо і надаємо їм препарати з плазми крові, альбумін та імуноглобуліни. Вони направляли до нас донорів в перинатальний центр, а ми в обмін на це надавали їм лікарські препарати. Але існуюча кількість – це вкрай недостатня. І, як говорили в перинатальному центрі, нам приходиться дуже економити. А проте річ іде про життя немовлят та жінок, що народили та мають ускладнення. Тому ми звернулися з пропозицією про партнерство до виконавчого директора відділення Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області Олександра Дювбакова з пропозицією створити спільний проєкт та розширити можливість допомагати народжуватися та виживати дітям та зберегти життя і здоров'я їх матусь. Ми вдячні, що зустріли підтримку від Національного олімпійського комітету та готовність разом розширяти донорський рух в Україні. Я хочу всіх запросити до участі в цьому проєкті, всіх небайдужих людей, які бажають допомогти перинатальному центру. Мета цього проєкту – це забезпечити життєво необхідними, безкоштовними препаратами з плазми крові новороджених та вагітних жінок Дніпропетровського обласного перинатального центру і і перспективи перинатальних центрів та пологових будинків України. Для її масштабної реалізації ми плануємо залучити до донорства плазми крові олімпійську та спортивну спільноту, чемпіонів, відомих спортсменів, фанів, вболівальників та людей, небайдужих до долі дітей, що народилися передчасно, або в результаті важких пологів, що потребують невідкладного застосування препаратів з плазми. Слідством наших зусиль, ми впевнені, в цьому стане відновлення донорського руху в Україні та популяризація донорства плазми як єдиного джерела незамінних ліків, що рятують життя в перинатальній сфері медицини та інших важливих її напрямках.
А кому ось саме надаватиметься допомога? Я так зрозуміла, саме пацієнтам ось перинатального центру тільки, так?
Да, це з перинатального центру. Насамперед це будуть недоношені немовлята, адже всі вони народжуються з вродженим імунодефіцитом різного ступеню. А саме в плазмі людини протягом життя накопичуються антитіла до різних хвороб, які забезпечують стійкість організму до інфекцій. А такі діти народжуються незахищеними і потребують введення імуноглобулінів. Ну, цей препарат у нас називається біовен. Крім цього, жінки після важких пологів та крововтрат, їм необхідно також життєво необхідні препарати з плазми – це альбуміни, що відновлюють білковий баланс та повертає сили організму. Препарати з плазми також вводяться ослабленим новородженим і дають їм шанс життя та нормально розвиватися. Хочу також окремо відмітити таку важливу категорію, як вагітні жінки з негативним резус-фактором. Ліки для того, щоб вони могли виносити та народити здорову дитину, теж виготовляються з донорської плазми. Це резус-негативні імуноглобуліни. Як бачите, це дуже масштабні завдання, але впевнена, разом ми зможемо допомогти нашим немовлятам та жінкам-матерям отримувати безкоштовні ліки з плазми. Але для цього треба провести велику роботу з консолідації зусиль нашого суспільства. Великі можливості в цьому саме у засобах масової інформації. І ми сподіваємося, що інформація про наш партнерський соціальний проєкт «Допоможи народитися дитині» буде поширюватися та всіляко підтримувати засобами масової інформації. Сьогодні я хочу подякувати вам за те, що ви нас запросили на цей ефір, і завдяки вам цей проєкт також буде популяризуватися в Дніпропетровській області.
Пані Ірино, а вже взагалі скільки вдалося зібрати ось плазми в рамках цього проекту?
В нас проєкт тільки стартував, поки що треба провести широку підготовчу роботу. Донорство спортсменів високого рангу, як виявилося, не така проста річ. Нам навіть прийшлося звернутися до Всесвітнього антидопінгового комітету за консультацією щодо донорства олімпійців. Але ми гадаємо, що Найближчим часом до нас прийдуть і спортсмени, і прийдуть і спортсмени також звернулися до своїх фан-клубів, вболівальників долучитися до проєкту та здати плазму для перинатального центру. Тому ми сподіваємося, що найближчим часом цей проєкт вже надасть свій старт. І вже відгукнулася наша жіноча спортивна громадськість. І до найближчим часом до нас прийдуть на здачу плазму наша жіноча хокейна команда в місті Дніпрі та наші бігуни-марафонці. Не можу також я не відмітити, що першими, хто відгукнувся на заклик проєкту «Допоможи народитися дитині», це журналісти телеканалу «Відкритий», які завтра будуть у нас на донації. Вже були журналісти 34-го каналу, 11-го каналу та просто донори, які чули за цей проєкт, вони також звертаються і здають свою плазму для перинатального центру. І ми впевнені, що благородна мета проєкту знайде відгук в серцях сотень дніпрян, і ми чекаємо на вас, наших кадрових та нових донорів.
Пані Ірина, а взагалі ось що ви можете сказати, наскільки ось достатньо зараз донорів взагалі? Чи якось позначився, наприклад, карантин, чи люди ходять зараз ось здавати плазму?
Вкрай недостатньо на сьогоднішній день, і це не тільки у нас в Дніпрі, а це й світова тенденція. Якщо в світі в зв'язку з пандемією донорство знизилось близько на 30%, то в Україні збирається плазми мало. І нам необхідно в 4 рази більше донорів, щоб приходили до нашого плазмацентру для того, щоб ми виготовляли лікарські препарати. А так як наш центр ще дуже молодий, нам не багато більше як один рік, то ми бачимо постійне збільшення донорства саме в нашому центрі. Але цього недостатньо. І ми запрошуємо всіх, закликаємо і наших слухачів, які сьогодні приєдналися до нашої сьогоднішньої передачі, стати донорами плазми. І до нас приходять і сім'ями здавати плазму. І хочу сказати про те, що донорство плазми, воно декілька відрізняється від донорства крові. Ну, можливо, ми скажемо про це набагато пізніше, чи зараз я можу сказати?
Так, ну.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня» і сьогодні ми говоримо про соціальний проєкт «Допоможи народитися дитині». І гостя нашої студії сьогодні керівниця Дніпровського плазма центру Ірина Кільчинська. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 1303, а також надсилати свої питання на наш вайбер. Пані Ірина, а ось розкажіть взагалі, хто може стати донором плазми? Можливо, якісь є протипоказання?
Так, донором плазми може стати громадянин України, якому виповнилося 18 років і вага його 50 кілограм. І також він не повинен мати протипоказань до донорства. Які є протипоказання? Це абсолютні і тимчасові. До абсолютних противопоказань відносяться це ВІЛ-інфекція, гепатити Б і С, сифіліс, гіпертонія, цукровий діабет, гастрит, бронхіальна астма, захворювання нирок, печінки, шкіри, психічні захворювання та наркоманія. А тимчасові – це контакт з хворими на гепатит Б і С, один рік відстороняється до донорства така людина. Якщо нанесена тату або пірсинг, то також на один рік. Якщо перебував 2 місяці за кордоном, то на 6 місяців. Якщо зробив щеплення, якщо перехворів на грип, якщо хворіє людина на грип, ангіну, ОРЗ, ОРВІ. Якщо гостра алергія, якщо у людини є алергія, то 2 тижні, від 2 тижнів до місяця ми також забороняємо бути донором. Якщо критичні дні, то після закінчення повинно бути 5 днів пройти. І якщо переболів ковідом, легка форма, то 14 днів після того, як людина перехворіла ковід, і 30 днів, якщо був важкий перебіг хвороби, якщо була пневмонія, і якщо приймали антибіотики, то близько 30 днів.
Пані Ірина, а ось розкажіть, чим відрізняється донорство крові від плазми та як часто можна здавати плазму?
Донорство крові відрізняється від донорства плазми тим, що кров можна здавати не більше, ніж 3-5 разів на рік з інтервалами 3 місяці, і кров відновлюється протягом місяця, і забір крові займає всього 15-20 хвилин. Плазму можна здавати до 17 разів на рік з інтервалами в 2 тижні. І плазма відновлюється протягом декілька днів, а процес вилучення плазми займає близько 40 хвилин. І хочу зазначити, що препарати, які виготовляються із плазми, вони дійсні 3 роки.
Резус-фактор значення не має. І ми з певністю можемо сказати про те, що плазма, яку здає донор в нашому центрі, вона гарантовано буде застосована для порятунку життя, тому як кров має придатність всього 21 день. І якщо за 21 день вона не використовується, то вона просто утилізується. А з плазми, ви бачите, набагато більший термін придатності, тому ми можемо сказати впевнено, що якщо донор приходить до нашого центру, здає свою плазму, то гарантовано він буде рятувати життя других людей.
А куди ось можна звертатися до вашого центру, як можна стати донором?
До нашого центру можна звертатися до нашого кол-центру. Номер телефона нашого кол-центра 067 155 48 28. Також 063 528 63 36. Ми знаходимося за адресою проспект Богдана Хмельницького, 17. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 8 години до 16 години, субота до 15, вихідний – неділя. Також можна приєднатися до нас в соціальних мережах. Ми є в Facebook, Instagram, Telegram-каналі. До нас можна прийти, з собою необхідно взяти паспорт з пропискою та ідентифікаційний код.
Пані Ірина, а ось розкажіть, як саме відбувається донація, скільки часу забирає, це потрібно запис попередній, скільки взагалі саме як це відбувається?
Да, я хочу сказати, що донорство – це взагалі корисна процедура. І коли до нас приходить донор, він впевнений на те, що цей 100% буде безпечно. В нас одноразові системи, автоматичне обладнання, стерильні матеріали, дуже кваліфікований персонал, і ми маємо світові нормативи забору плазми ISO 9001. Крім того, донорство – це дуже корисне, це покращення йде здоров'я, очищення та відновлення організму, профілактику інфарктів, інсультів і контроль свого здоров'я, також мотивація до здорового способу життя. Коли до нас приходить донор, він одразу реєструється. Після того він здає загальний показник крові, він миттєво отримує результати.
Потім він йде до терапевта, консультацію отримує у терапевта, і також йде здавати вже саму плазму на донацію. Ми пригощаємо чайком і печенням кожного донора перед донацією. Це дуже корисно, тому що там чай солодкий, і для донора перед донацією це дуже корисно. І сама донація проходить, ну, близько 40 хвилин. 40 хвилин і вже здає людина плазму. Значить, безкоштовні аналізи, які отримує донор, це в нас гепатит Б, гепатит С, ВІЧ-інфекція, а також антитіла к коронавірусу. Це безкоштовні аналізи здає кожен донор. Це він, якщо, наприклад, такі самі аналізи здає в лабораторії, то десь близько це буде коштувати 2500-4000. А в нас кожен донор отримує і безкоштовний аналіз загальний, і також ті аналізи, які я вже назвала.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня» і сьогодні ми говоримо про соціальний проєкт «Допоможи народитися дитині». І гостя нашої студії сьогодні керівниця Дніпровського плазма-центру Ірина Кільчинська. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 1303, а також надсилати свої повідомлення на наш вайбер за цим же телефоном. Пані Ірина, а ось розкажіть, як підготуватися донору до донації, яких ось правил потрібно дотримуватися?
Да, до донації дійсно потрібно готуватися. Донор потрібно йому дотримуватися дієти. Це є важливою складовою для успішного проведення донації плазми. А порушення цих простих рекомендацій може вплинути на результати і аналізів, а також на якість самої плазми. Що не рекомендується їсти перед здачею плазми? За 24 години перед процедурою не можна вживати копчену, гостру, смажену їжу, спеції, молочні продукти, в тому числі йогурт, вершки, масло, ковбасні вироби, це такі як сосиска, ковбаса, балик, шинка, яйця, горіхи, чіпси, кетчуп, майонез, соуси, маринати. Ці продукти мають велику кількість жирів, і які впливають на склад і якість самої плазми. І якщо донор не буде дотримуватися дієти, то плазма вона буде хільозною, вона називається так, тобто вона буде каламутного вигляду, вона буде в'язка, і тому така плазма вона не буде використана для виготовлення лікарських препаратів. Також не можна вживати солодкі магазинні напої, які містять шкідливі барвники. Ви бачите, скільки я назвала тих продуктів, які не можна вживати. Але ми кожен розуміємо, що такі продукти не можна вживати і кожного дня. Тому донорство – це пропаганда і здорового способу життя, як я вже говорила. Тому донори, вони тільки повинні бути здоровими людьми. За 48 годин до донації також забороняється вживати алкоголь, а також всі енергетичні напої. В день здачі плазми доведеться відмовитися від куріння. І ще дуже важливо, напередодні за 24 години необхідно випити від 1,5 до 3 літрів води, щоб наводнити організм, тому тоді донація буде проходити більш швидко.
Так, і ми маємо ось телефонний дзвіночок. Вітаю вас, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло. Я прошу прощения, який возраст який, щоб здавати кров, плазму?
Угу, дякую вам за питання.
Дякую за запитання. Возраст повинен бути від 18 років, але до якого возраста можна здавати плазму, він тільки по состоянию здоров'я донора, чоловіка. Поэтому можна здавати в будь-якому віці плазму. Основне повинно бути це рекомендація по дієті, а також повинна бути стан здоров'я, який буде дозволяти стати донором. Тому ніяких немає обмежень по віку.
Пані Ірина, а ось якщо людина хоче взяти саме участь ось у цьому проєкті «Допоможи народитися дитині», чи вона може прийти в центр і сказати, ось я хочу здати плазму саме ось на ліки для ось цього проєкту?
Перинатального центру. Так, дійсно, кожен може стати учасником цієї акції. Це можуть бути і підприємства, організації, це можуть бути і просто люди, які мають бажання стати донором плазми, врятувати життя і допомогти саме перинатальному центру, щоб в них не було ніякої економії і не приходилося їм економити, тому що річ йде про життя немовлят та жінок, які мають народити, а тих малюків, у яких є якісь ускладнення. Тому кожен бажаючий може до нас прийти в центр, може зателефонувати через кол-центр, записатися на донацію, дотримуватися дієти І не мати ні абсолютних, ні тимчасових противопоказань до донорства. Ці грошові кошти, та компенсація, яку отримує донор, вони будуть благодійно направляти на перинатальний центр. Тому кожен, хто зможе допомогти, ми запрошуємо до нашого центру.
Пані Ірина, і ось на завершення нашої програми ще можете розказати, де знаходиться ваш центр, як можна зв'язатися з ним.
Наш центр знаходиться на проспект Богдана Хмельницького, 17. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години, в суботу до 15 години. Неділя – вихідний. З собою необхідно взяти обов'язково паспорт з пропискою та ідентифікаційний код. По номеру телефона можете записатися, щоб не втрачати свого часу і не стояти в черзі. Номер телефона 067 155 48 28. А також по номеру телефона 063 528 63 36. Нагадую, що необхідно обов'язково дотримуватись дієти, не їсти копчену, гостру, смажену їжу, не можна вживати алкоголь за 48 годин, в день здачі відмовитися від куріння, а також наводнити організм і за 24 часа пити від 1,5 до 3 літрів води. Можна прийняти участь в акції і свою компенсацію направити в перинатальний центр, а можна отримати цю компенсацію, яка складає від 260 до 400 гривень, в залежності від кількості наданої плазми. І якщо є антитіла, то сплачується трошки підвищена сума, якщо антитіл до ковід немає, то трошки менша.
Пані Ірино, дякую, що ви завітали до нас. Нагадаю, гостею нашої студії була керівниця Дніпровського плазма-центру Ірина Кільчинська. І говорили ми про соціальний проєкт «Допоможи народитися дитині». А ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.